Кукуруза. Черняхівка. Комбайн білий, капець. Друзі, всім привіт! Всіх вітаю, з вами Віталька, комбайніст, Дракончик. Всіх вітаю, слава Україні, героям нашим слава, нашим воїнам-захисникам, дай Бог їм здоров'я. Во, так, сьогодні у нас субота. Казав, тут там просив, одна людина просила, покажи кукурузу. Зараз покажу, вона на поливі. Я не знаю, видно, не видно. Зараз качана виламаю. Такі качани. Ну, я не знаю, вона до десяти тонн десь сипе. Не більше. Вчора теж у мене приключення було. Е, вентилятор вітра поставили, вал собрали, все собрали. І під вечір лопає у мене цеп... з лівої сторони цепок оцей на двадцять п'ять. Це повний триндець. Друзяки, це повний триндець. Ну, бігом-бігом привезли, мотнулися, вони привезли е- цепа. Переклепали, поставили. Отакий. Це тут я розрізав. О, отака у мене загіночка. Зараз я розкажу про мечту кожного комбайнера. О, там воно і названня і буде. Е, мечта комбайнера яка? Коротше, дивіться, я в цьому господарстві поки один комбайн. Через недільку, кажуть, прийде два Нью-Холланда їхніх. О, але я поки сам. Ну, поки не на, на поливній на цій, йо-майо. О, і в мене машини стоять на краю. Я собі тихенько собі молотю, хо, ну, це скільки, шість і п'ять, сім. Вона важка на жатку, дуже важка. Є стебло хороше, є стебло ще зеленкувате, воно дубове і важке, і важке на жатку. О.
Я ходю потихеньку, сиплю собі, молоти. Е, агроном стоїть на краю. Пішов, подивився. У мене порядок, потерь немає, м, срез нормальний. Я собі тихенько ходю, ніхто не гіркає, знаєте, як ото в холдингах. Бігом, а-ля-ля, не туди поїхав, ту сира скотина, падлюка. Ну скажіть, що це неправда. Ну от комбайнер, скажіть, що це неправда. О, там втрати, там низько, високо ріжеш, там не ріжеш, то не туди повернув, то не туди став. Ну, це в великих холдингах воно так і є. Хоча ось у Наташі Агро ми ж були, о, у Юрія Володимировича в Тернополі, ну, до нас претензій теж не було. Гривни робимо, срез робимо, е, потерь немає, все, все як полагається, все, все добре. О, всім дуже вдячний, хто пише коментарі, хто підписався. Дай Бог вам здоров'я, друзі. Хто бажає, може підтримати канал копієчкою. Там е, є все в цьому, е, е, в описі під відео є ссылка на донат, є на карточку, там номер карточки, о, то ном-, карточка дружини. Так що, хто бажає, будь ласка, це по бажанню. Не забуваємо поставити жирний лайкос, підписка. Ну, ну і все, ну як завжди. <laughs> Ну, це по бажанню теж, да. Е, хто хоче, той підписується, хто не хоче, той не підписується. Наша ж вільна країна. Поки що, як один там писав, це пани. Да, до чогось воно йде, непонятно до чого воно йде. Ну ладно, це канал не про політику, це канал про агросферу і тому подобне. Так, кукуруза капець, дебела. Ну, тут тисяча гектар всього. Хоча б гектар триста змолотить, дав би Господь Бог. О, жатка, аби щоб мозги не трахала, тому що це жатка Драго, це триндець. Це мій, це мій страшний сон. Друзі, жатка Драго. Жатка Драго — це капець. Ну, вроді би ніде нічого не тече. О, я дивився, заглядував під е, редуктора. Вроді потьоків немає, нічого такого немає. М, Подобавляю е, мастила. Там якась синя, вони кажуть, якась синя смазка там должна бути. І подобавляю, і завтра вроді би дощ у нас. І буде все добре. Буду, буду їхати. Буду їхати, бо треба молотити. Буду залазити в кабіну. О, а там уже по, по ходу щось, щось буду розказувати. Де що, куди. Ще на які, які коментарі там відповім по ремонту. Хлопці казали.
Вигрузочка, повний бункерочок на, налупашив, ще щось, щоб і посіяло. Це машинка. Вже я одну машинку відправив. О, ось за що я вам казав. Одна, а вон друга стоїть. Тільки роби, тільки роби. Аби нічого не ламалося, щоб все крутилося і все буде добре. Трошечки, трошечки під'їдемо, щоб уже сердиться, сердиться, пі-пі-пі-пі-пі-пі. Пі-пі-пі-пі. Лампочки немає, він сердиться. Ззаді лампочки немає, він сердиться. Трошки. Ух ти, ёб твою мать. Ой-ой-ой-ой-ой, сейчас я, короче, йому, сейчас я йому, короче, нагрузю. О, буде, буде кака. Золото. Хрущовське золото. По-моєму ж Хрущов е, кукурудзу почав вирощувати. Казали хрущовське золото, по-моєму ж, е, да-да, хрущовське золото, Хрущов. Машинки є, все є, аби тільки комбайни кладуться. Так, я так понімаю, ми вивантажилися, будемо їхати в загіночку. Друзяки, не забуваємо підписатися, поставити лайкос цьому відео. Вам це нічого не коштує, мені продвіження канала, друзяки. Так, я поїхав. В рядках уже запустюся, розкажу по поводу, там людина коментувала, John Deere, Lexion. О, що до чого. Так, під'їжджаю, закидаю шнека. Все. І опять моя харя. <laughs> Прикиньте, да? Ё-моё, опять його харя. Короче, по поводу John Deere Lexion, да, дуже велика разниця. Набагато проще, я в шоці. А по поводу ремонту, конечно, поки все не собереш, не, не перебереш своїми руками, конечно, воно буде ламати. Я ж нічого навіть не кажу. О, але ж мені його так розхвалював директор. Ну, може, він і отробив ранні зернові без без задоринки. І соняшника. Тут бач, повилазило. Варіатор вітра.
Плеча з лівої сторони, ну вже казав я, да, ми замінили і лівий, і правий. О, ну так вроді би сьогодні пробігся, утром приїхав, кажу агроному Вітя, пожалуйста, агроном, агроном, агроном бомбезний. Ну, хлопчина, я тут тридцять п'ять років, по-моєму, казав. Ну, молодець. Він не вредний, спокійний. Ну, може, як розсердий, то може і вредний. О, я не знаю, я не пробую і пробувати не хочу. Що мені кажуть, я те роблю. О, головне, щоб потіх не було. Потіх не було, стрес, щоб був, і нормально себе вести, як людина. Головне людиною бути. Всегда, я завжди казав, треба в першу чергу оставатися людиною. Людиною. Во всіх ситуаціях. А не орати один на одного, кипішувати і тому подобне. Все воно рішається, все воно. Я казав тому бортнику, там, які прийшли на роботу. Якщо вам щось не нравиться, кажіть. Не нравиться, ви кажіть, ми все обсудили, Віталька оте, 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 отак і отак. Вітальки нравиться, не нравиться, то робимо, не робимо. Ну, в итоге вийшло, він так, а так, а в итоге вийшло, що... Короче, Васька, да, звати, Васька слушає, та є. О. А сьогодні вчора то цепок порвало, сьогодні з утра кажу, Вітюк, пожалуйста, на сім часов. Ну, не вийшло, трошки пізніше він приїхав. О, забрав мене, я в ту в першу очередь, як положено. Давай шукати ті масльонки, я ж не знаю, де вони. Що понаходив, помазав. Дзвоню, кажу, Серега, будь ласка, кажу, цей. Коли, каже, приїду поварити там тобі люфтера, і покажу, показав, де ще масльонки, то вони тут там масльонки капець, вони е, щось двісті часов, там двісті п'ятдесят часов. Ну, я б помазати <laughs> чим п'ятдесят хоча б. Я так поняв, десяток і немає, учителя немає. О, за маслами в редуктор подивитися під кабіною, оте, що коло муфти, блядь, витягнув щупа, а там сухо. Капець, воно там так невдобно, я з кабіни поки націдив, ну залив, ну я не знаю, наверно, наскільки, ну на щупові не було, ну з пів літри, якщо грам сімсот, наверно, я долив. А лучше він доливає, лучше, воно, лучше як воно, ну, нормально. Ти знаєш, що воно там є. Я, в мене привичка така щупики витягувати кожне утро, бо Бен його знає, ти вроді би з утра витягнув, вроді би і потьоків немає, як воно у цьому, в редукторі там привода, жабнуть, я не знаю, де воно дівається, я залив там уровень, там гідравлічне масло тут оказується в редукторі, сьогодні витягую нижній уровень, може воно де ховається, може що воно є, я Бен його знає, хто знає, скажіть, напишіть в коментарях і не забудьте поставити лайк. Да?
Так, трошечки веселенький я сьогодні. Слава Богу, поки слава Богу. Змолотив я вже десять гектариків. Вже щось заробив. Не дома ж сидів. Так що то таке. Часів просмотра у мене хватає, підписників мало, йо-моє, я не розумію, що я не так роблю. Людей по двадцять тисяч, по тридцять тисяч, по п'ятдесят тисяч собирають. А що Віталька не так робить? Я його знаю. Може, скакати треба чи пригати. <laughs> Люди, дивлюся, багато унікальних зрителів, там до тисячі, а підписуватися не хочуть. Ну та що, понятно, люди раз заскочили там, клуб, подивилися, ага, нравиться, не нравиться, та й свалили. Це, ну, це все понятно, людей можна поняти. Так що ото таке, поки працюємо, працюємо, дасть Бог, все буде хорошо. Бляха, мідь, наївся, а сон клоне. От чого треба, щоб був другий напарник, другий чоловік. Коли ти по обідам наївся, ти міг поспати. На чотириста вісімдесятому лексіоні там е- бомба, там, короче, сідушка пасажирська, вона відкидається, і низом немає нічого. Ну, некоторі там ящик вставляють, е- вітра всякі, ну, по-разному, хто, хто що. А ми не, не ставили. У нас був ящик такий, я так, кстати, в следующем відео розкажу, ну, така буде, типа, ну, не завжди ж розказувати тільки про погане, да? Що хтось кинув, хтось не заплатив, а от і ні, от і ні. Е, буде рубрика, типа, ностальгія, да, по якомусь якійсь там роботі. Ну, хто додивився до цього моменту, лайкос, підписочка. І в следующем відео буде у нас, то рубрика у нас була наскинули, а це буде рубрика ностальгія за якимсь там хазяйством, да, чи роботою.
Якоюсь. О, ну, от одна із них на слідчу місці. Що, кажу, де, що, як, дуже хороше хазяйство було. Ну, ладно, от, і там, е... Бляха, кукуруза жорстка така, на жатку така нагрузка йде, що капець. А. І, а ящик у нас був здоровий, здоровий ящик був. З інструментами, реально з інструментами. І ми його там ложили. Ну він невдобний. Він невдобний, коротше. А потім я придумав, я його за спинку, а я худий був, я курив, пить уже я не пив, о, а курив, ну я худий був. У мене шістдесят три кілограма було, щоб ви понімали. І, коротше, так, зараз я переїду яму, яма капець. Вимило, вимило дощом. А, тут нічого не тріснуло. Потихенечку, потихенечку, нас ніхто не гоне в шию. У нас мечта комбайнера, у нас машин стоїть воно. Чотири штуки у нас фури, вони возять недалеко. О, хватає з головою. О, і короче, ящик за спинку, туди-сюди покурив, дядьо молоте, чи мішка молоте, я сідушку піднімаю, туди нирь, скрутився. О, і я, я, так хорошо, там полік м'який, е- там воно чи поролон, чи що воно, я так, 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 так і не поняв, що воно підрихлиш. Ми кукурудзу молотили, хазяйство домолачували, о, це я забіжу наперед, о, така грязна була, я не знаю, чи в них не сработав гербіцид, чи що в них не, не сработало, о, вона грязна була. Про жатки мовчу, там розкажу. О. Та й, коротше, до трьох ночі ми молотили, бо треба було на траву грузитися і їхати на Чорнобиль. Да-да, в Іванково. Вже під Чорнобиль. О, і ми домолачили кукурудзу. Ну, а воно, коротше, часа два, а я з тачком скрутився та упав і сплю. Коли чую, е, комбайн шатається, хто-то лізе. Відкривається, коротше, е, ця ж дверка на кабіні. Той такий, о, а що ти? Вітаха, це ти? А ти здесь? О, ти смішно, ладно, ладно. А мене ж не видно, коротше, там він бачить, ходить, ходить, воно ж холодно вже було. Він ходив, ходив, я думаю, ага, Вітахи десь немає, поліз, а Вітаха три йде внизу. Ото так. Ну, разних приколів. Хватає. Так.
Разворот, поворот. О, так що в следующем відео будемо про е, позитивне балакати, друзі мої. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, о, щоб нічого не пропустити. Так що слідуюче, слідуюче відео буде на позитиві. Друзі мої, не, не все ж негатив, не все ж погане. А я вам бажаю всього самого найкращого. Я бажаю вам здоров'я, здоров'я вашим дітям, щоб ви ніколи не хворіли, все у вас було. Зустрінемося в слідуючому відео. Ну, надіюсь, що буде п'ятсот. Так що всім пока-пока.